Добрий добрий день. Ми знову на каналі, ми знову тут, знову я. Що хотілося вам розповісти? Ой, паліво. Що хотілося вам розповісти, значить. Сьогодні в нас є обновочки. Обновочки в нас у вигляді роботи. Будь ласка, таке зеркало, таке освітлення зробив своїми руками. Вроді непогано виглядає. Так, що ми ще зробили? А в нас обновочка. А у нас завезений диванчик, стіночка, де буде телевізор. Диванчик стоїть вроді рівненько. З виглядом панорамне вікно. От, доволі-доволі непогано виглядає. Кухонька стоїть, як і стояла, холодильничок уже на місці. І ще в нас одна обновочка. У нас завезено ліжко. Ліжко стало, як тут мало бути. От, плюс комодик, напевно, під телевізор, PlayStation, не знаю, що тут буде, але щось воно точно буде. Комод, до речі, збігається з шафою. Все доволі стильно та практично. Нагадую, що ми маємо підписатися на канал, поставити лайк, коментарі обов'язково і порадити другу. Все, пока.